У Рівному мешканці під'їзду багатоповерхівки на вулиці Макарова, 46 не можуть зайти у підвал, не затуливши носа. Кілька тижнів тому тут прорвало каналізаційну трубу. Аварію ліквідували, але фекалії, що з неї витекли, досі плавають у підвалі. Люди жаліються, що сморід з підвалу чути у під'їзді та навіть у їхніх помешканнях.
В мене маленька дитина, нам не подобається дихати цим смородом. Я живу на першому поверсі, але запах неприємний є навіть на дев'ятому поверсі. Ми просимо прийняти міри.
Мешканка будинку Галина Фрейберчук разом із сім'єю проживає у квартирі над підвалом. Жінка жаліється, що сморід чутний і у її квартирі. Побутові речі, одяг та навіть стіни увібрали в себе цей неприємний запах, зізнається Галина.
Всі фекалії розливаються по підвалі. Вот, сморід ужасний.
Люди зверталися з проблемою в ЖКП «Західне». Працівники ЖКП трубу відремонтували, але воду та фекалії не відкачали. Через те, що рідини, за їхніми словами, для цього недостатньо. Підвал оброблювали хлорним розчином, але сморід там панує й досі. Така поломка ставалася неодноразово, запевняють люди. Щоразу аварію ліквідовують, а потім трубу прориває знову.
Влітку ще два рази у місяць були, затоплювали, приїжджала аварійка, о, зробили і через неділю опять визивали. О, що вони там робили? Ну, тоді такого запаху не було, а це то вже конкретно пахне, що дихати немає чим.
Мешканці будинку планують звертатися до Рівненської санепідемстанції. Якщо і там нічим не допоможуть, люди подадуть позов до суду на ЖКП «Західне». Валерія Степанова, Володимир Захаров. Новини Рівного.